Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про залізодефіцитну анемію. Отже, залізодефіцитна анемія – це стан, при якому в організмі відбувається дефіцит заліза, що призводить до зниження рівня гемоглобіну в крові і розвитку анемії. Критерії залізодефіцитної анемії: зниження рівня гемоглобіну у жінок менше ста двадцяти грам на літр та у чоловіків менше ста тридцяти грам на літр, зниження рівня сироваткового заліза, зниження кількості заліза у супутній білковій фракції, тобто феритин. Діагностика залізодефіцитної анемії полягає у використанні аналізів на гемоглобін, сироваткового заліза, насичені трансферином залізом і кількість феритину. Причини залізодефіцитної анемії: недостатнє споживання заліза з їжею, порушення всмоктування заліза в кишечнику, збільшення втрати заліза, наприклад, при крововтраті, порушення засвоєння заліза в організмі. Лікування залізодефіцитної анемії полягає у використанні препаратів заліза, які забезпечують додаткове залізо для виробництва гемоглобіну. Також можуть бути розглянуті інші методи лікування, в залежності від причин анемії. При виявленні інших захворювань, що призводять до залізодефіцитної анемії, їх також потрібно лікувати. Для профілактики залізодефіцитної анемії рекомендується раціональне харчування з достатньою кількістю заліза та вітамінів, які сприяють його всмоктуванню. Їжа з високим вмістом заліза може допомогти запобігти та лікувати залізодефіцитну анемію. Ось декілька продуктів, які містять велику кількість заліза: червоне м'ясо, яловичина, баранина, свинина, риба, оселедець, тунець, сардина, лосось, птиця, курятина, індичка, яйця, чорний шоколад, боби, наприклад, квасоля, сочевиця, горох, гарбузові насіння, зелений горошок, хліб та інші хлібобулочні вироби з додаванням заліза, овес, рис та інші злакові культури з додаванням заліза. Споживайте їх разом з продуктами, які збільшують всмоктування заліза, наприклад, вітаміном С. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.